Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, гість нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю я вас.
Добрий день.
То чи насправді Орешник живе лише в інформпросторі і нам нема чого боятися? Чи загроза існує того, що вони дійсно кудись таки його запустять?
Ну, тут ми не знаємо точної кількості, яка зараз наявна безпосередньо у росіян, але точно це, по суті, штучний виріб. Тобто, навіть якщо він не буде запущений, так як це відбувалося, ну, наприклад, під час застосування в Дніпрі, то насправді ми не отримали там якихось шокуючих уражень. Тому і тут це більше дійсно такий пропагандистський безпосередньо вплив. До речі, відзначу, що декілька днів тому в небі Казахстану було зафіксовано згорання в атмосфері незрозумілих залишків ракетоносія. І один із варіантів, який, до речі, чомусь просували російські воєнкори, було саме е, невдале застосування «Орешника». Не можу тут ні підтвердити, ні спростувати, бо там казали, що і американський якийсь ракетоносій Falcon дев'ять чи китайський, ну тим не менше, і таке було. Я думаю, що е, те, що Путін, провівши е, свій Радбез, зосередився на скрепах, на традиційних цінностях, а не почав знову погрожувати «Орешником», це в тому числі свідчення того, що, ну, насправді є великі питання. Тобто навіть якщо цей «Орешник» і е, продовжує безпосередньо перебувати на стадії випробування в тому ж самому Капустяному Яру, але е, досягти необхідного рівня ефективності вони не можуть. Саме тому, до речі, е, була певна навіть підміна жахалки. Нещодавно ми пам'ятаємо, як е, погрожували застосуванням Ярсу ер ес двадцять чотири, і його, власне, теж не запустили перед телефонним дзвінком Путіна і Трампа. Тому я думаю, що подібні речі вони будуть час від часу з'являтись, але без реального саме військового застосування.
Ну, а ця е, спроба легалізувати погрози через е, народну волю. Дмитрієв е, заявив, що саме росіяни хочуть удару орешником, саме вони цього возмездия очікують.
Це слова Мединського, звичайно, в даному випадку це намагання себе ж відбілити, бо вони не можуть зараз підняти ще вище планку після застосування якраз минулого разу «Орешника». А що далі вони застосують? Ну, тобто є велике питання до, знову ж таки, дієвості і великий відсоток можливості фейлу, який ще більше дискредитує безпосередньо російську армію.
А, ясно, що ту ж саму а, тактичну ядерну зброю чи взагалі там а, іншу вони точно не застосують, бо тут є протидія з боку Сполучених Штатів та Китаю. А якось треба відповідати. От вони запускали меседжі, в тому числі через західні медіа, що ось чекаєте там ответки масованими атаками по Україні. Пройшла одна масована атака. Так, вона була жорстка, так, зрозуміло, що величезна кількість безпілотників. Фіксували там під час однієї з атак приблизно там п'ятсот повітряних цілей разом з ракетами, безпілотниками. Ну, але тим не менш, це не той ефект, який вони хотіли. Потім запустили інший меседж, що це ще не ответка, ответка буде пізніше. І отак кожен а, плановий день атак вони тепер намагаються подати як ответка. Та не буде вже такої ответки, бо а, надати якусь адекватну відповідь асиметричним діям силам оборони України, і, зокрема Служби безпеки України в рамках тієї ж самої павутини, коли було уражено сорок один борт стратегічної і військово-транспортної авіації Російської Федерації і частина безпосередньо ядерної тріади, в Кремлі просто не можуть. І вони це прекрасно усвідомлюють, тому і намагаються хоча б пропагандистськими методами зараз з однієї сторони себе відбілити і тримати Україну в напрузі.
Ну, а чи може бути взагалі така от заява, знову про це Орешник, спробою тиску на Трампа, на його команду? Може, вони злякаються і почнуть тиснути е, на Україну з метою прийняття цих е, меморандумів миру їхнього?
Ну, вони можуть тиснути, росіяни, ну, принаймні намагатися тиснути. Знову ж таки, ми ж знаємо з їхніх вундервафель останніх, ну там ракети «Сармат», наприклад. І то є великі питання, які мають замінити там ракети «Воєвода» свого часу, які були зроблені на Південмаші. Росіяни не можуть їх замінити адекватно якісною продукцією. Або ядерні торпеди «Посейдон» можуть знову дістати, бо формально вони вже є там на бойовому використанні. Ці торпеди «Посейдон», ними лякали, наприклад, Велику Британію, що там буде створено величезне там цунамі, яке накриє, відповідно, всі там Британські острови. Ну, побачимо. Щось схоже і може бути, але це більше, знову ж таки, питання пропаганди. Зараз, я думаю, що навіть більше десь американська влада навіть підігрує цим страхам. От взяти Тулсі Габбард, для прикладу, вона публікує, ну, фактично ширить страхи там ядерної війни, показує там, наскільки жахливі там наслідки там Хіросіми і так далі.
І цим фактично навіть прикриваються нинішні там злочини Російської Федерації і застосуванням звичайного конвенційного озброєння. Ну, тобто продовжується оця лякалка Третьою світовою із ядерним закінченням. Хоча прекрасно є усвідомлення, що ну, банально невигідно застосовувати ядерну зброю не як інструментарій стримування, бо єдине військове застосування американцями в серпні сорок п'ятого року проти двох японських міст показало, що це, ну, не має того ефекту, який би мав бути. Тому країни, власне, і збільшували свій ядерний арсенал, але виключно з точки зору саме зброї стримування, а не атаки.
Ну а щодо самих настроїв всередині Росії, чи дійсно вони всі жадають помсти? Якщо вірити там соціології Левада центру, шістдесят чотири відсотки у травні висловилися а, за проти війни. Е, то, можливо, саме ці меседжі, вони так частково якось е, направлені і на внутрішнього споживача, щоб, можливо, взяти під контроль оцю зростаючу а, антипатію до, до війни.
Ну, тут не те, що є антипатія до війни, тут просто одобрям з Путіна. Якщо Кремль каже, ну, точніше кажучи, застосовує таку мирну риторику, умовно мирну, що от вони пропонують там перемир'я, зрозуміло, на своїх ультимативних вимогах, але якщо вони пропонують такі вимоги, то одразу проводиться соціологія, яка показує підтримку лінії партії, умовно кажучи. Якщо йде мова про продовження так званої С В О, та сама підтримка, і зазвичай вона сягає шістдесят п'ять вісімдесят, ой, шістдесят п'ять сімдесят відсотків приблизно. Але е, дійсно є все ж таки в Російській Федерації е, десь критично налаштована база, ядро до двадцяти п'яти відсотків в залежності від позиції, але поки що вона не відіграє якоїсь критичної маси, яка б змінила позицію безпосередньо Кремля. Ну, тим не менш, я думаю, що треба працювати і далі з суспільною думкою всередині Росії. Звичайно, це не демонструє тої ефективності, якої ми очікували, наприклад, на початку широкомасштабної війни, бо ми дійсно працювали активно з громадською думкою тоді. Але, ну, немає того фідбеку, на жаль, тут працює внутрішня пропаганда, і ми бачимо, що зараз вона поширюється навіть на підростаюче покоління, ледь не до е, дитячих садків з боку кремлівської влади, тому це дійсно це дуже і дуже серйозні зміни і наслідки на покоління вперед.
Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був в нашому ефірі. Дякую вам, пане Ігоре.